Так склалося, що досить часто до мене звертаються різні люди з проханнями зробити якісь зміни прошивки LRS або поділитися вже зробленими змінами, які бувають на цьому каналі. І хоча іноді робити власний велосипед буває розумно, але переважно ці люди просто не знають про існуючі перевірені рішення, які мають такий функціонал, і варто насправді використовувати їх. Спробуємо трохи виправити цю ситуацію, і сьогодні поговоримо про прошивку Барвінок. Ось вона тут. Зразу невеличкий дисклеймер, я зараз не буду розкривати якісь там державні таємниці, підігравати ворогу або ділитися чимось таким, чим ділитися не варто. Я розповідаю зараз тільки інформацію, яка доступна на сайті самого Барвінку. Ось він тут, і посилання буде в описі. І роблю я це з метою просто дати людям, які збирають дрони для певних задач, волонтерам або іншим категоріям громадян, скажімо так, дати їм перевірену альтернативу різного роду самопальних рішень. Ці самопальні рішення часто важко перевірити в реальних умовах. Це я можу сказати на власному досвіді. А тут є команда розробників, які роблять дуже багато. Відповідно, вони розробляють як програмне забезпечення, так місцями і апаратне. Проект «Барвінок» є значною мірою волонтерським, тому якщо ви хочете підтримати розробку цієї системи, то можете задонатити на банку розробникам. Я посилання додам в опис відео, або ж можете зробити це за QR-кодом на екрані. Отже, що таке Барвінок? Це програмне забезпечення систем радіокерування на основі апаратних модулів ExpressLRS. Простіше кажучи, це модифікована прошивка для ваших RX та TX, яка має ряд цікавих особливостей. Для початку це широка смуга ППРЧ, ширина якої понад 80 МГц, що покращує стійкість до засобів РЕБ і загалом роботу в зашумленому середовищі. Не кожна антенна сумісна з такою смугою, тому Барвінок також виробляє власні антени, частину з яких можна отримати безкоштовно, якщо ви військові. Також існують антени, які розробляються виробником Aeronautics.net, так само посилання буде в описі. Це антени Designed for Барвінок. Вони хоч не безкоштовні, але не дуже дорогі, і розробникам Барвінку рекомендуються до використання. Ці антени друковані на PCB, тобто і легко модифікуються під потрібну частоту, просто можна обламати антенну, щоб змінити частоту, для якої вона призначена. Ось антени, які дає Барвінок. Маленькі пігтейли. Тут не написано частоту, але за габаритами можна сказати, що це 900 МГц плюс-мінус. От у мене є ще антени більші. Виробник, здається, той самий. Тут уже підписано, які частоти, і ми бачимо, що це від 475 до 700. От, і відповідно антени на TX.
От на 900, от на 500. Окремо прошивка Барвінок під трансмітери містить спеціальні режими модуляції, які дозволяють захист від спуфінгу, змінний алгоритм генерації ППРЧ послідовності, відключену телеметрію і ще одна цікава штука — це захист прошивки передавача, тобто прошити вам TX може тільки Барвінок, і далі злізти з цієї прошивки ви вже не можете. От зате підтримується практично будь-який TX. Ось і звичайний передавач EMAX. Просто, як ми бачимо тут, він прошитий барвінком. Тобто, по суті, ви можете будь-який свій передавач надіслати їм і отримати його прошитим назад вже під барвінок і собі користуватися. Про конфігуратор приймачів і універсальний прошивальщик для приймачів я вже робив відео. От ще цікава штука — це власне приймачі. Називається модульний ресівер. Виглядає воно ось так. З цього боку RA02. Як ми бачимо ближче, тут на 433 МГц. І відповідно, з іншої сторони ESP-шка і кнопочка. Аналогічний пристрій ми маємо тут. Це розробник, знов-таки, Aeronetics.net. В цьому випадку у нас два модулі LoRa, відповідно, воно перепрацює як Diversity Receiver. Барвінок має на сайті список комплектуючих. Отакі самі плати ви можете отримати в них безкоштовно, спаяти по цій схемі і мати готовий маленький ресівер за копійчаною ціною. Ну і наостанок фічі, про які мене, наприклад, часто питають. Перше — це перемикання відеоканалу. У Барвінку воно зроблено дуже грамотно, мені подобається просто їхній підхід. Друга штука — два трансмітери на різних частотах. Так само дуже гарно зроблено перемикання між трансмітерами. Ви можете просто на кнопку повісити перемикання і мати доступ до Lua скрипта кожного трансмітера. І, в принципі, якщо ви подивитеся в Release Note, то тут є дуже багато різних цікавих фічок реалізовано, про які можна почитати більше просто в них на сайті.